Актову залу Національного університету оборони України заповнюють військові. Серед них вирізняється кілька десятків почесних гостей. Представники оборонного коледжу з Італії та школи НАТО з Німеччини приєдналися до українських офіцерів. Підполковник Бенс прочитає лекції у університеті оборони про юридичну відповідальність у військових операціях.
I'm from the NATO school.
Я приїхав до вас із військово-морської школи Обераммергау з Німеччини, і зі мною мої колеги. Я тут, аби продемонструвати міцну співпрацю з українськими військовими та підтримати їх.
How we do business with the Ukrainian military.
Українські офіцери зізнаються, вони готуються до членства України в НАТО.
Звісно, що в сучасних умовах наші відносини, вони виходять на зовсім інший рівень. Як всередині нашої держави ми вже відійшли від політики позаблоковості, виходимо на зовсім інший рівень наших відносин, який буде пов'язаний із можливістю інтеграції України до лав Північно-Атлантичного альянсу.
Допомогти реформувати українську армію пообіцяв міністр національної оборони Литви. Країна Юозаса Олекаса одинадцять років тому приєдналася до НАТО.
Найкраще місце обговорити актуальну ситуацію в Україні та її відносини з НАТО.
За словами начальника університету оборони, НАТО переймає у України досвід ведення гібридної війни з Росією. Натомість українці отримують знання про роботу Альянсу. Однак Василь Телелим заперечив, що під час заходу вестиметься розмова і про надання зброї.
Ну, якщо ви маєте на увазі летальну зброю, там так, саме так ви маєте на увазі, да? Ну я не думаю, що це мета цього тижня НАТО, який проводиться між двома навчальними закладами. Це питання більш широке, це питання повинні, повинно вирішуватися і має вирішуватися на, насамперед на політичному рівні. Хоча маленький крок, я думаю, що в цьому питанні буде зроблений.
Міжнародний тиждень НАТО триватиме в Києві до двадцять четвертого квітня. Сергій Зленко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».